Кавалєрочка, скажу вам тако, були на діагностиці, сказали, що все добре, ну і дякувати Богові, як я говорю. Але, до речі, дуже швидко. Я щось думала, що буде так довго, знаєте. А Віталій каже, та ні, то 15 хвилин, максимум 30. Одним словом, поки я з Мар'яною говорила, діагностику зробили, все добре, сіли і поїхали. Ну, але ще були в магазині, і покажу вам розпаковку. Ходив за мною щавльовий борщ, купила ще вчора, до речі, сьогодні буде щавльовий борщ, зараз буду готувати. Зелену цибульку купила, огірок, сир, буде такий сир з огірком, з цибулькою і з сметанкою.
Угу.
Купила цибулю, бо не знала, чи є вдома цибуля. І купила, що було, до речі, такого вибору не було, купила гомілки без кістки, знаєш. А Віталій каже, що таке ще є, яка та є. Речі забрали, треба ще ту сорочку випрати. Віталік забрав скарб.
Угу.
Том фічер. Не знати, чи ти влізеш в ту сорочку, ну але то не будемо, то випру, то випру. Речі позабирала, знаєте. Спали ми на Іваська, кавалєрочка, тому що вчора Віталік, чесно, допізна. От я завжди дивуюся, от робили, то колись як ремонти робили. Зробити ремонт, щоб отакі от дири були. То взагалі шпаклюй, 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 шпаклюй. А там далі йде, то і шпакльовки йде, йде і йде. Ну, але як я завжди говорю, дякувати Богові, що зробив. Знаєте, своїми силами нікого не кликали вони, ні нічого. Сам Віталік став, робив. Правда, ми хотіли допомагати, він ще говорив ні. Ну, вечором, кавалерка, я зараз розкажу. Як ми собі сиділи, плели бандрони на кухні з Наталією, знаєте, ми собі чаювали, чай пили, та й ще говорили, Наталя пішла, я пішла з нею ліжко розстелили одне друге, бо ми вже зрозуміли, що ми там будемо ночувати, бо пізня година. І він тако доробив і вийшов з душу і каже тако, на наступний раз ви так сидіти не будете, я вас що підкоригую?
Угу.
Я вас підкоригую, що ви маєте робити. Тому що, знаєте, коли починається ремонт, завжди в хаті роботи хватає. Реально, от завжди. Знаєте, є таке, ну, в мене такого немає, але моя Свята навіть так може. Так, най мені то буде. Най мені то буде. Ну нащо? Нащо най мені то буде? Ну нащо? Знаєте, ну і завжди є що викинути і є що перескладати 100 раз. Так що на наступний раз він нас буде коригувати, що я дуже сильно сміялася. Та й все, зараз готую їсти. Не думайте, кавалерка, що ми підемо спати ще щось. Віталік, може, трошки подпочиває. Я хочу зараз варити щавльовий борщ, придумати щось на друге. Якщо не друге, то просто гарнір, а потім щось дороблю.
Бо після обіду маємо племінника завести додому, тому що залишився, помагав Віталіку. Знаєте, бо що двоє помагають, то не один помагає. Так що нема коли бандрони плести, беруся до роботи, йду готувати їсти. Але, кавалерка, хочу вам розказати одну історію, <clears throat> яка сталася з Віталіком в понеділок. Ну, не сталася, він просто був в тій історії. Коротше, Віталік іде до стоматолога. Не в понеділок, то в вівторок був на Благовіщення. Іде до стоматолога. Ну, а в нас тут, коли з під'їзду виходиш, такі сходи є. Ну, і магазин, і так обходиш парковку, і вже виходиш з території. Іде перед Віталіком жіночка старша, а продавщиця з магазину вийшла на двір, бо файна погода була, вона була на дворі. Ну, та й йде жіночка і каже до продавщиці: "Слава Ісусу Христу!" Ну, а продавщиця, відповідно, відповіла: "Слава навіки Богу". Віталік іде за тою жінкою до продавщиці, каже: "Слава Ісусу Христу!" Ну, продавщиця, по-перше, здивувалася, але відповіла. І та жіночка, що йде спереді, тако розвертається, дивиться на Віталіка і тако, і йде далі. Я кажу: "Віталік, а чого ти так сказав?" А він каже: "Ну так як сказав, так і я привітався". Каже: "А яка різниця?" Я кажу: "Та різниці немає, але знаючи нашу молодь, то якщо говориш "Слава Ісусу Христу", то старшим людям трошки дивно є. В наш час такого не було, правда? Коли от я була мала, ми виходили на двір, та не дай Бог не привітатися. Я могла б 10 разів з під'їзду виходити і добрий день, добрий день, добрий день. Тільки не сказав добрий день, невихований, і пішло, поїхало. Ну, а зараз діти, щоб ви розуміли, це є рідкість, коли вітаються, реально рідкість. Ми от навіть йдемо з Монікою, Максим завжди йде, з Монікою йдемо, каже: "Монька, ти привітайся". "Добрий день. Добрий день". Я кажу: "Та голосніше, ти що, нічого не їла?" Каже: "Добрий день". "А я не знаю, каже. Я ту людину не знаю, Моніка." Каже, яка Моніка, яка різниця, треба вітатися. Добре, ну вже почала вітатися. Тому, бачите, от така була історія з Віталіком. Віталік вчора приходить на заправку і каже: "Слава Ісусу Христу", знаєте, вже так по повній починає. А він каже, а я кажу: "Чого ти так зараз вітаєшся?" Він каже: "Мені так зручно", каже, ну, мені так добре, каже, ну то що, яка різниця? Ну, то я так кажу, яка різниця? Так що, кавалерка, не будемо довго бандрони плести. Я йду їсти готувати, бо потім треба буде племінника завести додому. Та й таке.